Вітаю, друзі! 29 серпня 2024 року. Хочу ще раз повернутися до персика АЙС ПІЧ. Оце тут на другому персику два штуки я залишив. Такі вони великі. Зараз я їх вже обірву, далі держати їх не потрібно. Красавці, звісно. З розовинкою. Ох ти ю! Ну, блядь. Зараз зважимо і скуштуємо, друзі. Я все ніяк до кінця не розберуся в цьому айспічу. Отут він був прищеплений на лауролі. Міцні гілки. Три гілки. І оце тут ось. І вони дали біля 20 кілограмів. Оці гілки. Дуже він урожайний. Хвилинку, друзі, зараз ми його ще раз скуштуємо. Ох ти! Твою бога мать, бля. Оце такі два залишив. Друзі, зараз ми їх зважимо. 240 грамів. 225 грамів. Зараз скуштуємо. Ну, красивий. Аромат ледве-ледве чутний. Хвилинку, друзі. Ну що, всередині білий, такий трошки кремова м'якуш. Аромат ледве-ледве замітний, майже нема. М'якуш така пружна.
Летів. Зараз скуштуємо. Ну що, хрустящий, трошки м'якший став, трошки солодший. Але, ну, такий солоденький фрукт. В порівнянні з персиком настоящим. От хоча б зараз будуть у мене <clears throat> Лаурол. Там ще є Royal Pride. Ще декілька і PF24007. Зараз достану з холодильника. Оце справжній персик. А це ІС ПІЧ. Ну, ще кусочок. Ну, скажу так. В цьому році він кращий, ніж в минулому. І висновок я роблю такий. Для цього персика потрібно багато тепла і сонця. Тоді він буде більш солодкий. В тому році я 4 підходи робив. І так він мені і залишився незрозумілий. В цьому році кращий, солодший. Але оце персик. PF24007. Кісточка відділяється. М'якуш, красива, сочна і дуже ароматна. А ІС ПІЧ кісточка не відділяється. Коментуйте, розповідайте, у кого як в цьому році АЙС ПІЧ. Краще, звісно, краще цього року. <laughs> Так у нас спека стоїть четвертий місяць, ні одного дощу. От. Хто додержав до цього часу, розповідайте. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення, друзі.